Ні, ну. Так що я думаю, треба
Я думаю, десь гривень.
євро і множимо ще на сто. От тоді буде добре.
Тоді буде багато вже.
Ні, тоді буде якраз трошки більше, ніж ми хочемо.
Я вам кажу, то вам здається, що я п'яний.
Добре, якщо здається, що якщо скажете, що то китайське, тоді ще дві тисячі доплатіть.
Ні, телефон.
Телефон.
А на ній, на ній ще є двісті.
А, Live Київстар, ем те ес. Ага.
Тобто, всього шістсот. Зараз я найду.
Ні, все.
Давайте на спор через п'ять хвилин.
Карточки рукай нема, ні.
Ви підходите, і в мене буде карточка. Сходіть, сходіть.
Нема карт, нема карточки, нема.
Сходіть, сходіть, ми зараз знайдемо карточку. Ви да, а ви да. А ну дайте мені карточку. Юра, ти тільки золотую не доставай.
Саня.
Во.